Доброго вечора глядачам. Ми продовжуємо знайомити вас із кандидатами у народні депутати, а також потенційними кандидатами в народні депутати України. Сьогодні гість нашої студії Віктор Вінтоняк, фінансист, громадський діяч, меценат. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Буквально перед ефіром сьогодні я так проглядав інформацію, шукав, хто буде на ефірі, і прочитав в інтернеті таке. На сайті версії написано дослівно: ми мали чітку картинку, до якої вже почали звикати, а тут таке. З'являються нові гравці-любителі, котрі, не зважаючи ні на що, вважають себе професіоналами. Так ви взяли і всім поламали плани. Несподівано, невідомо звідки з'явилося. Ви вже зареєструвалися як кандидат?
Поки що ні, я завершую підготовку документів. Це не складно, але ще був не готовий. Але щодо гравців-любителів, деколи любителі можуть і перемагати професіоналів. Тому таке судження любителів. Я для себе це прийняв рішення, і я пройду цей шлях. Сподіваюсь, що мене підтримують, і я впевнений в тому, що я переможу.
А документи ви ще не підготували, чого чекаєте?
Ну, пов'язано це з там такими технічними речами.
Тут лишилось.
Довідка про майновий фінансовий стан потребує отримання певного часу від органів податкової служби. Тому я якби сьогодні це все зробив і сподіваюся зразу після свят подати документи в ЦВК.
Довідка про майновий фінансовий стан – дуже цікавий документ. І дуже,
Хоча вона зараз і не вимагається, але тим не менше я це все зробив для того, щоб не виникало у когось сумнівів потім або питань щодо мого фінансового або майнового стану.
ну, власне, щодо сумнівів або питань, бо дуже популярною є така річ серед кандидатів, зокрема в президенти, там писати кількасот гривень з щорічного доходу чи якусь там маленької площі помешкання. У вас як це?
Ну, дохід є такий, як я і задекларував. Помешкання я маю квартири дві, я маю два автомобіля, ну, гарних марок. Я вважаю, що я забезпечений і думаю, що цього буде достатньо для того, щоб всі подивилися.
Тобто ви не маєте що приховувати, не приховуєте свої.
Немає. Немає.
Звідки ви, хто ви, де ви, як ви? Розкажіть людям трохи про себе, бо
Я живу фактично з народження. Народився я в селі Маня, Богородчанський район Івано-Франківської області. З 2 років живу в Івано-Франківську. Весь час тут. Я закінчив тут школу, закінчив перший вуз, тоді ще це називався Інститут нафти і газу.
Я почав бізнесом займатися тут, в далеких 93-му році. І з 97-го от основна моя робота – це то, що мене знають і пов'язують, це з моєю компанією, фінансова компанія «Декра». Я за час заняття бізнесом, по мірі того, як просувався і розвивався, ще закінчив два вузи. Спочатку економічний отримав диплом спеціаліста фінансовий менеджер і в 10-му році закінчив Львівський університет і отримав кваліфікацію юрист, маю ще третю освіту юридичну.
Чого ви вирішили вступити в передвиборчу гонку? Для чого успішному бізнесменові, меценатові, фінансистові, як ми згадали, громадському діячеві, такий тягар, як мандат депутата Верховної Ради?
Та ситуація, яка зараз є в Україні, та військова ситуація і війна, яка відбувається у нас, і то, що сталося внаслідок Майдану, внаслідок тої революції, яку зробила молодь, штовхає мене на те, що я хочу різко, швидко так само долучитися до цієї боротьби. Я маю за що стояти і що відстоювати, які принципи і які інтереси цієї держави я хочу зробити і відстояти. Справа в тому, що для мене це не гонка, це боротьба, так як і війна. Я йду боротися за ті принципи, ті духовні цінності, з якими я живу і які я реалізовував ціле своє життя, і скільки я намагався робити в цьому місті і роблю далі, і робив це не під час виборів, а далеко до <clears throat> сьогоднішньої ситуації. Я впевнений, що в мене вистачить сил, в мене вистачить енергії. Я просто не маю більше часу, не маю більше декілька років життя почекати, що зміниться на краще. Я хочу це зробити.
То якби не війна і не Майдан, ви б не зважилися на це?
Я знаю як. Я би, напевно, розумієте, є така трохи філософська річ. Кожна людина має якусь межу, після якої вона, переступивши яку, вона втрачає інтерес і вона здається. Ця ситуація, яка зараз утворилася, навпаки, мене зараз спонукає і дає сили для того, що саме цей час треба використати і зробити все для того, щоб ми поміняли життя. Щоб ми цю країну нарешті зробили такою, яка вона має бути, яку ми заслуговуємо. Вільною, свободною, в якій ростуть і живуть розумні, вільні люди.
Ви говорите про принципи свої і духовні цінності. Можете їх озвучити?
Я можу сказати, що принциповим і важливим в спілкуванні як в бізнесі, як і з людьми, перш за все, я вважаю чесність. Якщо ми будемо завжди чесними, чесними перед собою, перед своїми опонентами, перед своїми колегами, нам завжди буде простіше. Основним, що я роблю ціле життя і що, мені здається, мені вдалося зробити, це на власному прикладі показати, що можна заробляти, але треба і віддавати. Треба віддавати і давати шанс молодим, треба віддавати громаді, треба робити ті речі, які залишаться після тебе.
Ну, от зараз є серед кандидатів, про яких вже відомо, люди набагато молодші від вас. Ви кажете, треба дати дорогу молодим. Чому?
Я, власне, хочу використати той свій досвід, життєвий досвід, професійний досвід, свої знання для того, щоб ми все-таки, будучи ставши депутатом, я би зробив декілька радикальних речей, в тому числі я буду наполягати негайно і лобіювати, і рухати питання розпуску цього парламенту. Нам треба поміняти все, в тому числі дати народу можливість обрати новий парламент.
Тобто ви хочете туди увійти для того, щоб його розформувати?
Перш за все. У мене є декілька блоків питань, якими я хотів би займатися. Ну, це те, на чому я розуміюся, то, що я знаю, це інвестиційний блок, той, який пов'язаний з економікою. Є культурний блок, який, я вважаю, держава втрачає, не розвиваючи, не вкладаючи в культуру. І прикладом цього є, напевно, низький рівень тих же керівників тих партій, які допустили тої ситуації, яка зараз існує в країні.
Але я мав на увазі молодих, власне, людей, які вже заявили також про те, що йдуть у народні депутати від нашої області.
Я буду радий,
Чому ви, власне, не дати дорогу цим молодим, а от також намагатися
ця передвиборна кампанія або то, що я буду приймати участь в ній, це змагання.
пройти її?
Давайте я буду радіти тільки за того, хто виграє, і ми всі разом виграємо від того, хто би не виграв. Я так само живу в цьому місті, я буду радіти від того, що той, кого обере громада, принесе щось корисного і доброго для нашого міста.
Але ви заявили, що ви не бачите конкурентів. Їх немає, чи ви їх просто не помічаєте?
Конкурентами я не вважаю цих людей, багатьох яких я знаю роками. Конкурентами є сама ситуація, яка виникла в країні, і треба дуже швидко міняти. Конкуренти я не маю жодних там, або не хочу будувати на якихось там конфліктах, або з тими людьми, які йдуть. Я за, ми змагаємося, і це як на війні, ми завтра можемо бути разом в одних окопах, ми нічого не знаємо, як буде.
Тобто це як спорт, як азартна гра?
Це боротьба. Це боротьба.
Ви сказали про те, що одна з ваших цінностей – то є чесність. Я би хотів або спростувати, або щоб ви підтвердили деякі моменти. От вас пов'язували і пов'язують з Віктором Анушкевичусом, чинним міським головою. Ви є серед засновників Хруща, якщо я не помиляюся, Цинамонового Хруща фундації культурологічної.
Це не можна хороше.
В зв'язку з цим є думки, що, можливо, ви є технічним кандидатом міського голови, який також має намір йти до парламенту. І, власне, розкладіть крапки, будь ласка.
Хочу запевнити всіх, що я не є ніякий технічний кандидат, нічий кандидат, я нікому не підіграю. Це моє рішення, я ніколи ні з ким не домовлюся, і точніше, зі мною ніхто не може домовитись, тому що я пройду цей шлях до кінця. Що стосується Віктора Андрусовича, він є мер нашого міста, він обраний громадянами не на один строк. І я поважаю все, що він робить і що робив для цього міста, тому що навіть в таких складних умовах він намагається щось робити. То, що ми були пов'язані, і він виявив бажання і сприймав участь в благодійній культурологічній фундації «Цинамоновий хрущ», і ми мали якісь спільні проекти, ну це добре. Після того, ну, якийсь настав момент, він втратив інтерес, ну, я знаю, як це пов'язувати. Він мер. Я по своїй бізнес-діяльності, по своїй, перш за все, найбільше, по громадській діяльності, ну, я вимушений спілкуватися з мером, так як будь-хто в нашому місті. Це наш голова міста. Тут пов'язувати, ну, я думаю, так можна мене з любим пов'язати, бо я тут живу.
До речі, ситуація довкола клубу «Альбатрос».
Ну,
Розкажіть трошки, чим вона скінчилася, що там було, можливо, чого не було видно.
в початку 2000 року я очолив Федерацію веслування Івано-Франківської області, і ми створили клуб «Альбатрос». З тодішнім керівництвом ми домовилися про реконструкцію і облаштування належних умов для функціонування спортивної дитячої школи, і нам це вдалося. Різними шляхами <clears throat> у нас були, ну, скажімо так, ну, недобросовісні чиновники, які пробували нас якимось чином звідти виселити або позбавити такої можливості. Я за власні кошти це все зробив, <clears throat> і ми досягли в цьому великого успіху. Той конфлікт, який виник, він був, ну, він вичерпаний, по-перше, ми порозумілися, а пов'язаний він був з черговими бюрократичними якимись такими незрозумілими для мене речами, хоча я думаю, що це просто небажання щось робити на рівні чиновників, небажання взяти на себе ініціативу. Я не можу звинувачити в тому міського голову. Ну, цей конфлікт ми владнали. І ми зараз продовжуємо оформляти необхідні документи для того, щоб зробити те, що ми хочемо отримати статус олімпійської бази.
В місті Івано-Франківську.
Так. Справа в тому, що результати у нас настільки гарні, що ми маємо можливість це зробити. У нас готується зараз одночасно три майстра спорту міжнародного класу. Я думаю, вряд чи якийсь вид спорту може зараз, ну, похвалитися таким рівнем. У нас за результатами минулого року Федерація веслування найкраща в області. Після нас ідуть і борці, і легкоатлети. Але я розумію, чому у них дуже складна фінансова ситуація. Так само, як в спорті взагалом. І взагалі спорт як елемент виховання молоді, як елемент і необхідна складова виховання здорового способу життя, вони необхідні. Я не розумію політиків або чиновників, які не можуть і не хочуть вкладати в дитячий спорт. У нас не буде чемпіонів, поки у нас не буде селекції, поки діти не отримають шанс. У нас це все є. У нас в клубі ми і проводимо спортивні табори літом, і саме головне, всі заняття безкоштовно.
Ці питання, на вашу думку, можна вирішувати на рівні парламенту держави, чи це можна вирішити тут на місці?
На рівні парламенту держави у мене була дуже цікава дискусія. Взагалі систему спорту в Україні треба міняти, тому що дублювання впливів Міністерства спорту, Міністерство освіти має часткове фінансування на оздоровлення і на ще щось, на фізкультуру. Спорт має бути окремо, фізкультура має бути окремо. Я вважаю, що система клубна, вертикаль, клуб, федерація, Національний олімпійський комітет – це єдине, що може бути для спорту. Воно прозоро, зрозуміло і так є в світі.
А в нових реаліях України, може, от незабаром зараз говорять про дуже активно, одні називають це федералізацією, другі називають це децентралізацією, тобто передачею повноважень на місця.
Спорт поза кордоном. У нас є інша проблема в Україні.
Ну, мається на увазі, можливо, дійде до того, що спортом доведеться займатися тут на місці самим органом місцевого самоврядування, а центр буде тільки...
Ну, так як вони зараз займаються, краще б вони нічого не робили і не заважали. Бо не завжди важливим є гроші, мають бути ентузіасти, і якщо спорт розвивається, його треба тут підтримувати. Насправді в державі є багато гарних і правильних підходів до цього. Все залежить від того, які виступи на міжнародній арені є. І тому там іде фінансування по лінії Національного олімпійського комітету. Все залежить від стартових умов, а їх, на жаль, ну, я не розумію, для чого нам проводити етап Кубку світу, Європи по спортивній ходьбі, яка, ну, можливо, це для престижу, можливо, то, що планується на наступний рік.
А що тоді би ви вважали, треба зробити там стосовно інвестиційної привабливості міста, області?
Масовість, інвестиційна привабливість, взагалі,
Зокрема, якщо говорити про Івано-Франківськ. Я не кажу тільки спорт, взагалі, от як ви бачите от, привабливість міста Франківська, так, інвестиційну і розвиток його, якщо ви є звідси вихідець?
інвестиції в моєму розумінні це не тільки гроші.
Інвестиції в тому числі і в молодь. Для мене важливим є молодь. Їм треба дати дорогу, їм треба створити умови для науки, їм треба дати шанс для того, щоб кожен міг знати і розуміти, що він може стати мером, він може стати керівником якогось комунального підприємства, неважно, але якщо він живе життям містом, якщо він хоче цього зробити, молодь має мати шанс. І зараз є той момент, коли ми маємо розчистити, порвати корупцію, розірвати це все, що нам не дає розвиватися. Інвестиції щодо грошей, я можу сказати, що ми займаємося супроводженням і залученням інвесторів. Ми знаємо, що вони хочуть, ми знаємо, як вони хочуть мати, які умови, які зрозумілі для них, ну, скажімо там, юридичні складові, економічні складові. Ну, не можна назвати Хриплинський промвузол економічною або привабливою інвестиційною зоною. Ну, насправді там ні комунікації, ні земля не оформлена, нічого немає. І це неправильно, це є пузир, який незрозуміло чому і тиражується. У нас місто мало би заробляти на цьому. Зробіть промзону, зробіть комунікації, підведіть, зробіть дороги і туди прийдуть. Той приклад Тайко, який є, ми супроводжували ці інвестиційні, ну це дивно, як взагалі вони тут затрималися. Бо дуже великі були проблеми, дуже багато несподіваних речей. Більше того, прикладом для нас, для міста, для нашого може бути Львів, який наш сусід. І, власне, наша компанія вже декілька років поспіль є андеррайтером, тобто ми розміщуємо їхні облігації місцевої позики серед потенційних інвесторів. Чому у нас цього немає? Ну, на то треба трошки мати волю. І емісії по 90, по 150 мільйонів гривень у Львові, ну, ми обслуговуємо. Нам треба міняти.
Скажіть, будь ласка, з вашим баченням того, як мало би розвиватися місто Івано-Франківськ, чому ви не йдете впробувати себе до міської ради, до обласної ради?
Я не зможу займатися господаркою, бо мер – це трошки інше, ніж депутат від міста.
Але депутат міської ради, наприклад.
Ну, на жаль, у нас, коли поміняється система голосування за депутатів, що вона не буде партійною, а буде мажоритарною, все-таки кожен має знати свого депутата в місті. Ну, я думаю, що депутат, отак, що зараз ця передвиборча гонка починається за місце в парламенті від міста саме, ну, треба всім зрозуміти, що це є представник міста в уряді, Перш за все в парламенті. І це те, що має робити цей депутат для міста, для інтересів громади. Ну, парламент не побудує дороги, він не дасть, але може дати і проконтролювати, які гроші сюди потрібно. Це головне. Зараз найважливішим є розірвати всі корупційні схеми і контролювати використання коштів. В кінці кінців ми маємо готуватися до тих інвестицій. Якщо, наприклад, розказати, ну, я там біля свого власного офісу зробив такий, ну, скажімо, куточок там старовинного міста, де я вилив, ви знаєте цю історію, коли у нас там вкрали люк, який ми зробили. Я все рівно його зроблю ще раз, але напишу, що це є копія того, що був попередній. Люди мають бути розуміти те, що коли прийдуть або будуть інвестори, це не значить, що нам треба готуватися і щось там вкрасти, щось там зробити не так. Ми маємо розуміти, що нам треба працювати.
Та як інакше, то ж інакше не буває.
Коли ми будемо працювати, ми не треба нам чекати. Мені дуже цікаво, зараз відбувається така загальна інформація, вже там понад або близько 20 мільйонерів з'явилося. У нас задекларували доходи понад мільйон гривень. Тобто це є внутрішній інвестор, є люди, які могли би вкладати в тому числі в це місто і заробляти тут. Але, на жаль, немає тих галузей або їм не запропоновано те, куди вони можуть вкласти без ризиків. Що таке інвестиція?
А умови?
Це трошки більше, ніж саме консервативний депозит. Це ризик. І, відповідно, ризик має бути підтверджений умовами. Поки не буде умов і стабільності, що ми будемо знати, що до нас, ну, ми правильно швидко оформимо землю, ми правильно швидко отримаємо всі дозвола на будівництво, ми правильно швидко і прозоро зрозуміємо, як ми будемо приєднані до мереж. Оце буде приваблювати.
Ви йдете до парламенту особисто, самовисуванцем, не від якоїсь політичної сили. Ви не хочете себе зв'язувати з політичними партіями? Чому декому простіше, навпаки, в загальному вагончику заїхати?
Моя партія – це громада. Я думаю, так само громада і жителі нашого міста можуть зробити висновки щодо тої чи іншої партії. Колись я пробував собі аналізувати, ну, щось подобається, але хтось не подобається в тій партії. Немає абсолютно, ну, досконалості. Я розумію це, що не може бути все досконале. Але партія – це, ну, знову ж, чиїсь інтереси, яких я не знаю, лідерів або як вони себе поведуть. Ну, от я цього поки що не готовий до цього.
А от якщо би ви подивилися в ретроспективі попередні вибори до парламенту, які були в Україні, зокрема в області, Політичні сили, які висували своїх кандидатів, ті, хто переміг, політичні сили, які прийшли до міської ради, до обласних рад. Тобто, наскільки вони себе за цей період діяльності або зміцнили свої позиції, або дискредитували навпаки?
Я думаю, дискредитували.
Чому ви так вважаєте?
Ну, ті корупційні скандали, які ми знаємо по нашому місту, ну, вряд чи вони додали авторитету партії. Ті нефахові, я вважаю, некомпетентні рішення або ситуації, які утворювалися в міській раді, ну, не можна тільки бажати, що хтось може монополізувати ідею національної свідомості або історії. Цього замало. Треба трохи більше. Парламент – це не той орган, там треба займатися законами, там треба рухатись швидко, там треба створити умови для людей. Там громада має відчувати, що для них створюються умови для життя.
От дивіться, зараз в цій ситуації, про яку ви згадували на початку, дуже активно почали голосувати в парламенті практично всі законопроекти, причому половиною голосів, і воно проходить.
Ситуація вимагає,
Може, нам не треба більше,
я погоджуюсь, можливо, треба менше кількість депутатів Верховної Ради.
ніж половина, яка є.
Я погоджуюсь, що це забагато. Але то, як відбувається зараз в парламенті голосування, це вимагає так ситуація. Я вважаю, що це правильно. І треба різко, і далі, і правильно, і рухатись далі для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Але тим не менш ви цей парламент хочете розігнати.
Як можна швидше.
Ну, але він
Як можна швидше. Ситуативно вони діють правильно. Але їх треба поміняти, тому що, на жаль, політики переслідують або зараз, або теперішні, або ті, які зараз у нас є, переслідують, перш за все, свої, ну, такі рейтинги, слідкують за рейтингом, а як це буде потім. Вони гоняться за короткими результатами, ніяк не за стратегічними. Ніяк не думають про те, я сподівався, що ця революція винесе якихось таких людей, які дійсно зроблять те, що би мали зробити непопулярно, складне, люди би потерпіли, для того, щоб не звертати увагу на рейтинги. Реформи необхідні, вони болючі, треба просто розуміти, куди ми рухаємося. Нам ніхто не сказав, куди ми рухаємося.
Ну, ви ж знаєте цю тезу, цю фразу про те, що революції задумують романтики, втілюють фанатики, а користаються негідники.
На жаль. Знаю.
Романтики і частина фанатиків уже не з нами, так?
І я думаю, та ситуація, яка склалася у нас завдяки енергії і героїзму тих молодих хлопців, які її переломили, я думаю, саме час зараз їм дати дорогу далі.
Зараз З чим, власне, ви будете, ви вже частину якось озвучили, я б хотів конкретизувати, що ви будете говорити людям, своїм виборцям, бо багато хто, ну, аналітики, оглядачі політичні говорять, що буде основна тема передвиборчих кампаній, слоганів, заяв, слів, це Майдан і зараз зовнішня російська загроза.
Майдан – це поштовх.
Але, знову ж таки, будуть спекулювати ці дві теми – Майдан і зовнішня загроза.
Дуже шкода. Я не буду цим.
Як ви будете йти до неї?
Поки що я буду представляти ще свою програму після того, як я зареєструюся. Але основне для мене це основні напрямки – це молодь, це інвестиції і це культура. Культура в широкому розумінні. У мене є успішні досвіди проведення і так, ну, всі знають свято ковалів, яке вже визитівку нашого міста, яке живе своїм життям, і ніхто не може повторити в Україні. Намагається, Донецьк намагався, Крим намагався, не можуть передати ту атмосферу, ту ідею, яку ми пропагуємо. У нас є гарний приклад культурологічних проєктів. Це я організував і двічі провів фестиваль української фантастики «Карпатська мантикора», де ми даємо шанс українським молодим письменникам написати твір і вибрати кращих, і опублікувати їх. Це у нас, я би хотів ще сказати, ніхто не працює з молоддю, але вони дуже цікаві, вони креативні, вони інші. Зараз інший час. Час випереджає нас, і я бачу молодого мера, хто би це, молодих людей. Я думаю, їх треба просто почути і їм дати можливість, дати шанс.
Молодого з міста Івано-Франківська чи не з міста Івано-Франківська?
Молодих. Але той, який... Неважно. Неважно. Неважно.
Ще одне питання, буквально у нас дуже мало зараз часу є. Якби не те, що Олександр Сич став віце-прем'єром, то питання до виборів до парламенту в Івано-Франківську, напевно, би не стояло. В разі би, якщо чи будете ви з ним співпрацювати?
Обов'язково.
Якщо...
Наш депутат, ну, <laughs> місце якого ми зараз претендуємо зайняти, він дуже правильне рішення прийняв, що він став віце-прем'єром по гуманітарних питаннях. Я думаю, є що робити, розгрібати ті завали і то, що сталося з освітою завдяки міністру освіти Табачнику, є чим займатися. Він це зможе зробити. Він, ну, достатньо фахова людина. Єдиний недолік, який я бачу, ну, за той період, поки він був депутатом, ну, мені здається, більше партійних речей робив, ніж для громади міста. Моя така думка. Обов'язково з ним буду співпрацювати, тому що він потужна людина.
Крім того, що ви плануєте розпустити парламент, ще бодай два закони перших, які ви запропонуєте. Один ви вже сказали, про що ви будете говорити.
Є ще якісь більш конструктивні речі?
У мене є декілька таких планів. Я би не хотів наперед це зараз говорити. Ну, починаючи про те, що ми маємо добитися в Конституції право на повстання. Наш народ.
Так ми вже його, здається, завоювали, і воно вже й було в Конституції.
Але воно, щоб не було таких питань, які виникли, мирні зібрання, немирні зібрання, якщо людину не чують, і то, що відбулося, це тільки тому, що нас не чують.
Ну.
І це є, ну, страшно. Я думаю, ну, я ще це в програмі своїй представлю додатково.
Тобто ви передбачаєте цим самим, що народ ще не раз буде мати необхідність скористатися цим правом, так?
Я думаю, що зараз та ситуація, коли ми ще додатково, народ або люди ще додатково не сформували ще щось, тому що вони розуміють, що їх мали би почути, і оця невизначеність, оця пригніченість, що з нами не радяться, вона тому от ще так трохи бурлить оце все, що у нас відбувається. Я вважаю, треба залишити в спокій тих хлопців, правий сектор, народну самооборону. Їх треба в інше русло зараз направляти. Не можна спекулювати на тому. Вони зробили своє, ми за це їх поважаємо, це герої. Ну, треба займатися зараз іншими речами. Зараз треба займатися наукою, займатися навчанням, давати шанс цим молодим.
Що ж, я дякую за такий ознайомчий перший ефір. Сподіваюся, вони ще будуть. Власне, хотілося б почути про ваші плани більш конкретно. Напередодні свят будемо прощатися. Вітаємо глядачів із наступаючим святом Воскресіння. І вас принагідно.
Я можу на завершення побажати всім кандидатам, всім, хто прийняв участь в цих перегонах, не забувати, що ми будемо святкувати разом, кого би не обрали. Головне, щоб була польза і було би результат для громади.
Дякую. Це був Віктор Вінтоняк, фінансист, громадський діяч, претендент на кандидатство у Верховній Раді.
Дякую.
До побачення.